Персику курочку даємо. Ну, варена курочка. Будеш їсти? Персюнь. Ану. Не їсть. Так зазвичай їсть варену. Ну так, чуть-чуть, чуть-чуть горошинку буквально. Все, скривився навіть. Не хоче їсти. Да? Кормік смачніший, каже. Самі їжте свою генно модифіковану курочку. Я буду їсти кормік. Збалансований кормік буду їсти. Чи з'їсиш? Не хочу. Подумай. <laughs> Не захотів. Каже, не хочу, самі їжте. Самі їжте його. Да? Не їсть взагалі нічого. З нашого столу дуже рідко щось. А, сир полюбляє. Плавлений. Це з останнього, що любить. Да? Це з останнього, що ти любиш, це сирок плавлений. Такий, що то в коробочки нам намащувати на хліб. Такі. І то. Лизне раз і все. А раніше їв курочку варену. Зараз не хоче ні сирої, ні вареної, каже, самі їжте.